У залі засідань міської ради було ніде яблуку впасти. Окрім депутатів, журналістів та керівників управлінь та відділів, сюди після віча на Майдані Незалежності з'явилися бійці АТО, правоохоронці, а також група підтримки міського голови. Вшанувавши пам'ять загиблих під Крутами хвилиною мовчання, до депутатів звернувся Сергій Пандрак, голова спілки учасників бойових дій.
Ми вимагаємо публічного вибачення від вашого міського голови, нашого міського голови, який поїхав на схід, відвідав батальйон Горинь, де він дозволив собі у п'яному вигляді ображати воїнів, ображати комбата, ображати наших славних волонтерів, в тому числі дівчат.
Його підтримали й інші військові та добровольці, які воювали на сході України.
Бійців АТО по новому законодавству зараз за те, що вони появляються на передовій військових частинах в нетверезому стані, знімають повністю всю зарплату. Тому я пропоную у зв'язку з цим міському голові зняти повністю всі надбавки, які йому незаконно дали, тому що, Василь Михайлович, ви їх просто не заслужили.
Депутати міської ради не брали участі у перепалці міського голови й окремих бійців. Та врешті Василь Антонюк зробив заяву, яка зменшила напругу у залі.
Я вам клянуся, чесно, руку ложу на серце, я комбата не ображав, я його не матюкав. Що відбулося між нами, це наші проблеми, це мужицькі проблеми. Вибачаюся і можу навіть стати на коліна, тому що це є герої.
Попри тиск бійців, міський голова відмовився визнати свою провину перед волонтеркою Галиною Климпоус.
Я особисто її не обзивав. Все, давайте не будемо. І тут я вибачатися не збираюся.
Після таких заяв депутати приступили до роботи у звичайному режимі. Багато хто з присутніх залишив зал. Уже традиційно чимало депутатських запитів стосувалися покращення стану дорожнього покриття.
Звернулися мешканці вулиці Чубинського з проханням провести ремонт дорожнього покриття, оскільки жодного разу не проводився ремонт даної вулиці. На вказаній вулиці немає освітлення, тому прошу передбачити кошти в бюджет міста на 2016 рік.
Депутати схвалили запит і направили на розгляд відповідної комісії. Також передали на баланс ЖЕКу тенісний корт, який знаходиться на території військового містечка. Ним досі опікувалися небайдужі дубенчани.
Вони власними силами і членськими внесками його вже на протязі десь 3 років утримують і, як то кажуть, зберегли його від руйнування і розграбунку.
Підготували депутати й звернення до Верховної Ради України щодо незаконного арешту воїна АТО Святослава Максимова.
Людина у біді страшній, їй світить 7 років тюрми, це наш дубенчанин, села Птича. Таку людину треба підтримати, тому що він зовсім не заслуговує такої кари.
Розглянули народні обранці й звернення Дубенської райлікарні щодо допомоги із фінансуванням, однак депутати поставили свої вимоги.
Надходження до бюджету при перереєстрації цього закладу буде в солідному розмірі. І якщо районна влада йде на поступки міській владі, я вважаю, для перереєстрації цього закладу в місті Дубно, то ми можемо здійснити таке. Якщо ж ні, Тоді, значить, тому що в нашій поліклініці так само обслуговуються люди, які проживають в районі.
Згідно з новим законодавством затвердили й зміни, що стосуються акцизного податку за реалізацію алкоголю, тютюнових виробів та паливно-мастильних матеріалів. У міській раді сподіваються, це дасть змогу наповнити бюджет.
Пиво, алкогольні напої, тютюн, вироби з тютюну, ну, в рішенні є 5% від реалізованих товарів і нафтопродукти, усі скраплений газ. Розмір 0,042 євро за кожний літр реалізованого відпущеного товару. Тому рішення минулого року відміняється і вводиться в дію запропонований проект.
Заправки в нас в тіні. І багато є моментів щодо заправок. Так, коли ми створили комісії, ходили перевіряти, створився страшенний супротив, недопуски і так далі, і багато чого іншого.
Депутати також вирішили відродити зелене господарство, чиї функції досі виконувало підприємство «Дубноводоканал» і за чию ліквідацію народні обранці голосували у 2012 році.